Неділя, і ми піднімаємося на Пікуй, на найвищу точку Львівської області, тисяча чотириста вісім метрів. Маршрут на гору Пікуй. Ми зараз ось тут, Верхнє Гусне. Довжина його шість кілометрів. І по дорозі буде одно джерело десь от в цьому районі. Ми перевіримо, чи воно є, бо по картах вказано, що воно є. Піднімемося на Пікуй і потім підемо ось так, ось так і на гострий верх. І спустимося знову Гусне. А починається маршрут ось тут агрооселя Бойківська хата. Така у нас команда гарна. Крістічка, Оленочка.
Трошки розімнутись. Я готов.
Добре.
Так.
Мову відняла, так?
Відняла.
Забула, куди йду і для чого.
Забула. Забула, що я мала сказати. Та, цього разу з нами йде команда. Оце Оленочка.
Оленочка.
Фокусуй.
Не фік, не то Наталочка.
Олена, яка несе рюкзак.
Наталочка, так. І Себастьян.
Себастьян.
Тобто у вас всіх такий стан, так?
Так, так.
Така компотик, компотик на тридцять гривень, такі от такі відкриті, а тут
Кажуть, є гриби. Що ти там знайшов?
Знайшов грибочок і, напевно, треба його зараз їсти.
Що це таке?
Це який гриб? Це мухомор?
Так, це мухомор.
Але красиво.
Сергія фішка, він завжди пробує гриби, які знаходить в лісі.
Ну, його можна їсти сирим і в маленьких кількостях він тонізує. Так що зараз оцей кусочок з'їм.
Ну, я не ризикую. Бо дорога дальня.
А ми ліків ніяких не взяли.
Нормально.
Папіром запаслись. Туалетним.
Ходімо. Та, Сергій у нас е, такий експериментатор, пробує різні цікаві смаколики в походах і, в принципі, не помиляється.
На смак дуже не гіркий, не... <laughs> Такий ніби як горішок. Після, після смак горіха. Ну, нормальний гриб.
Нормальний. Ніколи не думала, що можна їсти мухомора.
<laughs> Та можна.
Побачимо, побачимо. На початку самому є ось такі альтаночки, столик, можна зробити привал, пікнік. Що, Оленка, кажеш, попробувала, так?
Та, дуже такі свіженькі, добрі.
Ну, ти тільки що казала, що ти не будеш їсти.
Ну, я так, ризикнула.
Дивіться. Це ще раз доказує те, що дівчата не дуже постійні в своїх <laughs> рішеннях.
Ні, то не трошки хіба так на смак.
Я хіба так куснула. Але не
Трошки, так?
Ти теж можеш?
видно.
Я теж можу?
Але дивіться, нашу вершину майже не видно, куди ми йдемо.
Угу.
Не видно, так.
Угу.
Свіженько, мокро.
А, зараз.
Угу.
Всі.
Що то?
Всі мухомори.
Дивись, які.
А, ну там, ми тут через поле.
Дійшли до такої розвилки. Ми йдемо наліво. п'ять двадцять це стрілка що означає? Оця.
<laughs> п'ять двадцять. Це маршрут п'ять тисяч двадцятий, а чотири і сім кілометра.
Ага. Я тепер побачила.
Маршрут п'ять тисяч.
Номер маршруту п'ять тисяч двадцять.
Так, от бачиш, пішохідний шлях.
Ага.
Гусний Пікуй.
Добре. О. <laughs> О, прикольно. Дуже класно. Ой. <laughs> Досить багато є місця. Ой, клас. <laughs> Така хатка. Тут так ще так зроблено, так двері. Тут дуже класний оцей такий прийом, знаєте, такий от прям такий приємний. А!
Все? Все, ну, не знаю, чи всі помістяться. Я зазвичай, якщо беру, знаєш, що я там відповідаю за канапки. Я собі канапки зроблю, і я подумаю ще про когось. Ну, завжди, візьму трошки більше. Потім треба, правда, деколи навіть забирати, бо я дійсно якусь зайву річ можу взяти. Але я, ну, така, люблю більше взяти, особливо там поїсти або щось таке. От.
Угу.
Так, о, що я знайшла, бачите? п'ятдесят двадцять. Ми йдемо нашим маршрутом. І навіть я не заблукаю. <laughs> Я вже знаю, що це маршрут п'ятдесят двадцять. Та, Оленочка? Є. І ми можемо йти спокійно по маршруту. Моє взуття пройде сьогодні таке бойове хрещення. Хоча насправді ця погода сьогодні дуже лайтова. Так, ось натрапили на таке, на такий знак. Джерело туди сто метрів. Територія національного парку Бойківщина. О, хтось забув куртку, признавайтесь. <laughs> Висить чиясь. Що, Ленка, є трошки ягоди?
Угу. Такі вони підморожені. Вже не такий насичений смак, але все одно смачно.
Такі підморожені і трошки десь підсушені. М-м, смакота. Маленький перекус. Ну.
Вже бачиш, листя повипадало.
Угу.
Бачиш? Я думаю, якісь такі схожі.
Оленочка.
I strolled into the darkness. Seems my mind wanted to keep me alone. I wasn't scared, if I'm honest, though my eyes started to see the folds. Oh.
Одна корисна порада. Завжди брати з собою шорти.
Ага.
Ну, я так беру, <laughs> тому що йдеш в лосінах там чи ну, в штанах, а потім стає, якщо холодно, то вдіваєш і в дупу вже не холодно, а це основне. Бо там дуже багато крові і судин.
Дубці?
І отак. Ну та.
Ну, подивимося.
І тому і Крісті вділа, і, і я вдів шорти.
Подивимося, чи мені буде. Ну, тепер дивіться.
Всі вершини, які ви пройшли до того, тепер ви маєте пройти ще раз.
Ого.
Тому що, тому що у вас буде скреч-карта
От тепер вони здивовані.
Ого.
вершин, вершин,
А я колись таке хотів скупити. Я...
вершин е, Карпат.
І зараз треба обов'язково все скречити.
А.
Це, я реально я цього не,
<laughs>
Пікуй.
ну, я не знаю, про що йде мова.
Ні, ти не бачила таке?
Чекайте,
Ні.
Чекайте, зніми цінник.
цінник.
Знімай.
Пані моя.
Ужанський національний природничий парк. Перше, що мені попало в очі. Це наступне туди. Куди ми йдемо?
Ану. Ану, о, прикольно.
Ого.
Бункер, лінія Арпада.
Були.
Є.
Були вже в двох бункерах.
Мукачево.
Були на...
Полонина Руна були.
От, Пікуй. Все, можете вже.
Ставити туди.
І план мати гарно собі подивитися, та?
Ну давай, Наталя, вже зробимо вже перший крок.
На тій ми були.
Там Пікуй. Тут от такі ще є скелі. Теж гарно. І людей тут немає. Можна більше насолодитись. Бо на Пікую дуже багато людей. Там прям, як сказали, служба Божа.
Не спустимося трошки.
Гей-гей, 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 гей.
Йдемо по вододільному хребті. Вітер дуже сильний. І він з північної сторони, сторони Львова. І він холодний. Бо якщо був би, був би звітом Закарпаття, то було б тепліше. Вітрюган, ідемо скоренько, щоб не змерзнути. Летять журавлі. Вже у вирій. Все, значить буде холод.
Так гарно.
Всі лежать, бо холодно. Але бачиш, журавлі спіймали попутний вітер і, і ним до Африки долетять.
А, та, а що таке? Це? Каже, Оленка, щось таке кричить, я кажу, то це якісь птахи. А я не подивилася, це дійсно журавлі. А журавлі першого жовтня відлетіли, так?
А, а сьогодні яке?
першого жовтня.
Перше?
Ой, так.
Чекай, ми тою самою дорогою тоді спускались, а йдемо швидше.
Ні, ми, ми тоді аж там спускалися.
Ага. Ага.
Аж там, та.
Так, зараз той. Треба подумати, які.
Царство
Там поназбирав, розказуй.
Назбирав червоних грибів.
Червоних?
Та.
Яких червоних?
Червоно...
<laughs> Червонокнижних?
Червонокнижних. Дивись.
Показуй. Це ж мухомори. Всі.
Ти яким ухом, то червоні гриби.
Дивись. Капець. А що будеш робити з ним?
Буду сушити і пригощати гостей.
Кого? <laughs> Це дуже ризиковано. Так, ми йдемо зараз лісочком, спускаємося вниз. Якось потепліло. Всі тут почали шукати гриби. Оленка, ти що знайшла?
Ну, це дерево класне.
Дерево знайшла, добре.
Там такі трохи поганки.
Ага. Себастьян теж в пошуках.
Ну, як заховала.
О, щось там знайшов. Сергій. Ого, а як ти так? Ой, як ти їх знайшов?
Та так, зайшов.
Аж там під ногами.
І нагнувся.
Вау, поклик. Треба мати, знаєш, такий, е, таке відчуття грибів, напевно.
От сюди. Патичок став. Десь отак. Хоп, хоп.
І, і я за тебе чіпляюсь.
І так.
І опа. А далі?
Так, а мені, будь ласка, ручку. Раз, два.
Хоп. І сюди.
<laughs> А я пройдусь ось так. Раз, два, три. Це, напевно, кажу, перший похід, що в мене ноги не намокли. Але то ще не кінець походу, тому що можуть намокнути.
Ну так. Це правда.
Ну, ну бачиш, все ж таки це дуже приємно. Бо я звикла постійно, що в мене, знаєш, ноги мокрі. Ну, якось на то навіть вже не звертала уваги, якщо мокрі, то й мокрі. Але це... Скажу, що це приємно, коли сухі ноги, і ти йдеш собі от по такому болоту. Нормально.
Можна ножки помити?
Слизько. Слизько. Намочила? Ну от.
Ходи. Без, без, без мене?
Тримай. Хоч без піска. Воно слизьке, знаєш. Так нормально. Опа. <laughs> Є.
Такий краджений.
Ну, дивись.
Ніяких дірок нема.
Хтось тут.
А, може в тебе якась гума?
Чи довго йти?
П'ять хвилин.
П'ять хвилин?
Так.
Добре. Ну що, ми вже майже повернулися, майже на місці. Практично спустилися, лишилося ще пару кроків. День вийшов такий позитивний, гарний, дуже швидко час пролетів. І ми дуже раді, що ми в цей день провели на вулиці в горах активно, з друзями, подихали повітрям, походили.
Назбирали грибів.
<laughs> Збирали мухомори.
Чого? Та і це, і козарі.
<laughs> Козарі, мухомори.
Так що, хто хоче мухоморів, пишіть в коментарі.
Напишіть, хто хоче.
Вишлю <laughs> любому, хто напише коментар. Кілограм.
Кілограм
Е, ну, вони поки що мокрі, та, то, напевно, менше буде.
буде менше там.
сто грам. <laughs>
<laughs> А ми йдемо.
Так.
Йдемо.